99% людей цього не роблять, а я вирішив увійти в 1% серйозних гравців. Я закріплюю відео, як зі мною дружити. Мій асортимент не обмежується лише тим, що я сам виготовляю. Я співпрацюю з партнерами, щоб запропонувати вам більше цікавих товарів, які стануть ідеальним подарунком. Переглянути асортимент можна за посиланням у шапці профілю. Оформити замовлення легко. Заходьте на сайт або пишіть мені особисто чи через будь-який месенджер. Оплатити можна через WayForPay, Monobank або скористатися покупкою частинами. Усі оплати проводяться офіційно через касу, і я завжди видаю фіскальні чеки. Термін виготовлення залежить від складності виробу. Наприклад, гаманець виготовляється 4-5 днів, сумка 10-12 днів. Я відправляю замовлення не лише по Україні, але й за кордон. До прикладу, в цьому місяці були відправки в Чехію, Польщу та США. Також готуються відправки в Німеччину та Ізраїль. Іноді можуть бути затримки через особисті обставини або велике навантаження, але я завжди готовий компенсувати незручності. Ваш комфорт – мій пріоритет.